Знайомтеся, це київська річка Либідь. Довжина шістнадцять кілометрів, у найширшому місці п'ятдесят метрів. Має острови, понад десять річок-приток. А на берегах сім водяних млинів. І всюди очерети кумкають жаби, а з берегів ховаються рибалки. Не впізнаєте? Звісно, це було понад сто років тому. Зараз картина інакша. Річка смердючка, закована в бетоні, схована у тунелях і трубах. Притулок щурів і бомжів. Вода змінює свій колір, як хамелеон. Дихати біля неї часом важко. Виллєте отруту в каналізаційний люк десь на правому березі, вона через Либідь безперешкодно потрапить у Дніпро. А за кілька тижнів її спробують десь у Запоріжжі. Хочете либіді справжньої? Тоді ходімо в музей. Маєте унікальну нагоду. п'ятсот метрів природних недоторканих берегів річки під Лисою горою, що біля Видубичів. Тут ще верби схиляються до води, і вода тихо шумить, немов ти не у місті. Однак мегаполіс нагадує про себе смородом. Хоча можете вважати себе щасливими, бо вже завтра будете тільки бетоном милуватися. Оптимізму додають залізничники. Чомусь вони на Либідь зуб мають. Свого часу її основну частину в трубу загнали, щоби центральний вокзал та залізницю побудувати, а зараз своїх вірних псів-бульдозерів нацькували на останній недоторканий шматочок. Вже один берег річки вони погризли. Тож незабаром не треба буде докладати багато зусиль і брести до Лисої гори, щоб побачити Либідь. Легше піти десь в музей, почитати книжечку, як усе було гарно, чи знайти фотографії в інтернеті. Хочете річечки? Їдьте жити в село. А поки що притоки Либіді, як от совка, ховаються у бетонних тунелях і місцями визирають з-під шпал залізниці, щоби трохи розбавити сморід основного русла.